Виконуємо номер 440 із підручника Алгебра 7 та номер 20.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте многочлен у стандартному вигляді та визначте його степінь. І 4 у нас завдання. Приступаємо до виконання. Щоб многочлен був многочленом стандартного вигляду, потрібно, щоб всі одночлени, які входять до його складу, були одночленами стандартного вигляду та не було подібних доданків. Зведемо наші одночлени до стандартного вигляду. Помножимо х на х в квадраті, основу залишаємо без змін, показники степенів додаємо. 1 додати 2 буде 3. 2 помножимо на 5, це буде 10, і xy квадрат переписали. Як бачимо, у нас тепер всі одночлени мають стандартний вигляд. Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший зі степенів одночленів, що містять цей многочлен. Степінь першого одночлена 3 і другого 3. Отже, у нас многочлен третього степеня. Так, завдання друге також А помножимо на А. 1 додати 1 маємо А квадрат. Другий одночлен 3 помножимо на 2, це буде 6. І b на b в квадраті, це буде b в кубі, да ще й а. Перепишемо 5а квадрат b квадрат додати 6ab куб. Тепер у нас многочлен уже стандартного вигляду, і степень першого одночлена 4, другого також 4. Отже, многочлен четвертого степеня. Більшого, а в нас однакові. Многочлен четвертого степеня. Наступне m помножимо на m. Маємо мінус 5 m квадрат n куб. І тут m на m на m, 4m у кубі. Тепер у нас многочлен стандартного вигляду. Степінь першого одночлена п'ята, другого третя, більше п'ята. Отже, у нас многочлен п'ятого степеня.
Многочлен п'ятого степеня. І останнє. 5 множимо на 3 і на мінус 1. Маємо мінус 15p у кубі. І p в четвертій на p. P п'ятому ку. Тепер у нас многочлен стандартного вигляду і степінь цього одночлена 3 першого, другого 6. Більше 6, отже, у нас многочлен шостого степеня. Многочлен шостого степеня. Номер 440 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.